Дорогі машинобудівники, шановні буковинці, вітаю всіх світлим праздником Різдва Христового і наступаючим Новим роком. Найперше, що хочу побажати від себе особисто, і, напевно, цього бажає кожен українець, я бажаю перемоги нам всім і звільнення нашої рідної землі від окупантів. Це найбільше, найбільше бажання, яке маю я і, напевно, кожен українець. Цього бажаю всім. Бажаю, щоб наші захисники, які зараз там на передньому краї, повернулись до рідних здоровими і переможцями. З перемогою повернулись, з перемогою. Це основне бажання, яке, напевно, стоїть на першому плані. Далі, дозвольте побажати всім нам міцного здоров'я, щастя і впевненості в нашому майбутньому. Особливе бажання в мене також до нашої влади. Хай Господь дасть владі мужності і розуму, щоб прийняти правильні рішення для перемоги. Бо багато залежить від влади, від всякої влади, і від найвищої, і від найнижчої влади. Хай на першому місці будуть інтереси простого українця, кожного громадянина. І ще раз їм розуму і мужності, якого дуже-дуже їм зараз потрібно. Для кожного особисто я бажаю простого сімейного щастя. Хай Господь благословить вас, ваших рідних, близьких, друзів. Хай Господь благословить всіх гарних людей. А поганим хай дасть по заслугам. Цього теж я бажаю. Для рідних машзаводівців я хочу побажати в наступному році багато роботи, гарних контрактів, гарних заробітків, щоб ми теж допомагали фронту і Збройним силам, так як ми робили це до сьогодні. Я вірю, що Господь дасть нам сили. Божого благословення всім, щастя і перемоги, довгих років життя. З Різдвом Христовим, з Новим роком!